Привіт, я Захар, і сьогодні я вам скажу, що робити, якщо ви захотіли піти до цього режиму. Для спочатку вам треба зібрати сім котів, щоб мама киті здивов... зраділа. Ось, спочатку фіолетового ключа беремо і проходимо. Якщо... Давайте я вам скажу. До цих собак не треба попасти, бо вони можуть вас з'їсти. І ви будете спочатку. Бачите, ось, мене вже з'їли. Так. А, давай. Тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Добре, хорошо, давай. Як завжди, бюрократія, давай.
Пуньк. Так. Встаємо сюди. Потім проходимо. Станемо сюди. Піднімаємося звідси. Ну, майже дістав. Ну, зараз. Ну, зараз. Так, а треба ще трішки піднятися. У мене там вона мені покриш. Опа. Сюди. І для того, щоб відкрити клітку, треба натиснути на зелену кнопку. І щоб забрати кота, ось і назва. Тепер віддаємо мамі киті. А в другому ключах ви можете знайти самому. На це все. Бувайте!